Дорогий, не кричи, зараз я все розповім. Я не пила, з мужиками не цілувалася, їла, танцювала і все. Питання є? Є. Сукня де? Жінки чекають принца на білому коні. Чоловіки набагато скромніші. Їм принцеса не потрібна, їм достатньо служниці. Сижу, п'ю каву в кафе. Підходить хлопець і каже: «Дівчино, можна я за вас заплачу?» Ну, я не розгубилася, дістала квитанції за газ, світло й воду. Дружина чоловікові: «Яка я дурна, що вийшла за тебе заміж!» Так, це я дурень, що на тобі одружився. Син: «Блін, обидва дурні, а ще хочуть, щоб я добре вчився». Мудрість приходить з роками. Та хрін там, з роками приходить тільки старість, а мудрість приходить з триндюлями, які нам навалює життя. Коли в організм потрапляє занадто багато роботи, він починає виробляти антироботин. Якщо точніше, антироботин виробляє лінива залоза, яка відіграє важливу роль у зміцненні похрінітета і виробленні лінькоцитів. Наступного разу, коли дружина розсердиться, прив'яжіть їй ззаді великий рушник у вигляді плаща і скажіть: «О, тепер ти супер зла!» Може, вона посміється, а може, ви помрете? Мама сварить дитину. Ти справжнє порося, весь брудний. Ти знаєш, що таке порося? Так, мамо, порося – це дитина свині. Ранок, дружина. Ти де, дупа волохата? Чоловік. Я у ванні. Та взагалі-то я кота кликала. Дружина після 10 років у шлюбі каже чоловікові: «Дорогий, запалив мені полум'я кохання». А трохи пізніше додає: «Ну хоча б сірником почіркай». Мій нажерся пельменів, завалився до мене на диван і з задишкою розповідає, що б він зі мною зробив, якби не нажерся пельменів.
Вчора хвилин 15 намагалася перейти дорогу. По зебрі ніхто не пропускав. Тоді взяла в руки цеглу, посміхнулася і пішла. Пропустили навіть даїшники з мигалкою. Висновок: посміхайтеся, люди стають добрішими. Напис на пачці сигарет: "Кидай палити, бо помреш і не побачиш, як здохне Путін".